Вулиця Бандери. Видно перлину Прикарпаття. А ми йдемо в напрямку до санаторія Шахтар. Це отак, щоб ви розуміли. Ну, що розуміли. Давайте факт. одинадцята п'ятдесят шість. Це та пора, коли люди мали б йти на бювет санаторію цієї вулиці. Ліворуч Станилю трошки видно. Майже в кінці вулиці, бачите, видно напис Санаторій Шахтар. У нас є багато відео з території санаторію Шахтар. Зимових, літніх, осінніх, весняних, навіть є кілька відео з середини санаторію Шахтар. У нас останнім часом глядачі почали просити показати Шахтар. Але Шахтар показаний, там з того часу нічого не змінилось, хіба, хіба людей не стало. А так, санаторій, який був, такий і залишився. Територія Шахтаря гарна. Ну, раджу подивитися, кому справді цікаво, щоб я не описував її на словах. Зараз ще раз не йшов даремно показувати територію санаторія Шахтар. Територія санаторія справді гарна. А, як бачите, от він, санаторій Шахтар. А підемо в центр. Тією ж дорогою, якою прийшли. Заодно побачимо. Рахуйте від, напевно, щоб ми ще дійшли. Та, від другої хвилини. Скільки від Шахтаря в центр цієї дороги. Прямо будова. Якщо видно будову, то П'ятий океан відновлюється.
Ще раз нагадаю, це дванадцята година. Це не є шоста ранку. Пані виїжджає з вчительського санаторію. Забирає автомобільчик. Пансіонат «Пролісок», Львівська обласна організація профспілки освіти і науки України. Е, зелений будинок на вулиці Бандери. Тут можна йти далі, прямо донизу, вийти до церкви Миколая на різдвяний ярмарок. Ну, цією дорогою ми часто ходимо, ходили. Підемо трошки інакшою дорогою, постараємося. Значить, справа, бачите, кран з'явився. Коли десь з'являється кран, це стає передвісником будівництва. Насправді. Ой, туалет привезли, та, буде будова така.
Буде ще один будиночок. Good, Андрій Богданович, good. Магазин Кардинал. А, видно. Кран, будова і будівельники. І паркан. Нижче готель Раймонд теж недавно збудований, вони себе дуже люблять розповідати, які вони круті, модні, сучасні. Ми виходимо на вулицю Франка. Тут бачите, що спочатку щось будують, потім щось оббивають, потім воно само облітає. Спочатку пишуть оренда, потім продаж, потім знову оренда, потім знову продаж, потім взагалі нічого не пишуть. Ну таке. Туди вулиця Франка йде до Гоголя, а тут вулиця Франка йде до гори. Трошки нею пройдемося. Будемо спускатися нижче до бювету. А насправді так по дорозі не дуже добре ходити тут. Це неправильно ходити по дорозі, але я сам так роблю, тому в цьому нічого дивного нема. А стежечка донизу, до бювету. Повернемо. Знаєш, тут міні-готельчики. Частина них працює, частина не працює. Частина ніколи не буде працювати. Торгівлю давно вже тут не ведуть, тут колись теж виносили, продавали. Овочі, фрукти, косметику, та будь-що продавали. А ми трохи в болото залізли, але це тому, що я хотів скоротити. Хотів, щоб ви довго не чекали, і ми швидше дійшли до бювету.
Так, це та, бачите, знову доріжка. На цю доріжку вже би мали зійтись люди, які йдуть на бювет з Карпат, з Перлини Прикарпаття, з Шахтаря. Та й з багатьох інших санаторіїв, які тут на горі. Знаю, нам напишуть, що в кожному санаторії є бювет, ну то тоді людей взагалі в центрі не мало бути. Обід теж є, сніданок в кожному санаторії. Так? Людина приїжджає в Трускавець на відпочинок, лягає на ліжко в санаторії, прив'язує себе до ліжка, щоб випадково не вийти нікуди. І приносять знайомі водичку, вона п'є її. Ну, такий відпочинок. Якщо справді дев'яносто відсотків відпочиваючих на такому відпочинку, я тепер розумію, чому так порожньо. А, і ще світло ввечері людина в кімнатах не включає, ні в Шахтарі, ні в Перлині, ні в Карпатах не включає світло. І відпочиває в темноті, прив'язана до ліжка. Всі запаси снігу, де його переховують. Це так я розумію, на зиму запас зробили, на Новий рік, щоб як не буде снігу, трошки його десь насипати для настрою. Та якщо що, я жартую, бо будуть знов писати, що це, що це його сюди вивозять, прибирають, <laughs> будуть потім завозити. Але, але є які. І ми вже біля бювету. дванадцята нуль сім. Та в самому бюветі якісь кілька людей буде, ну це не може бути, щоб всередині нікого не було. Тож не всі живуть в санаторіях з бюветами. Вон, дивіться, є санаторії з бюветами, а скоро побудують бювет з санаторієм. На самому бюветі будуть здавати житло. Ми від Шахтаря дійшли, та не тільки Шахтаря, ми ще йшли до Шахтаря, потім вертались, тобто чистого часу тут від Шахтаря десять хвилин. Час знаю, є люди з Шахтаря, живуть в Шахтарі, кажуть, ми ходимо через Молдову, нам сказали так коротше, ні, там ми ходимо через Перліну Прикарпаття. Я здогадуюся, як то може бути, я сенсу не розумію.
Білосвіт п'ятнадцятого грудня на співак, композитор, автор, виконавець чиї пісень Роман Скорпіон супроводив шоу балету нової концертної.